Командир екіпажу Ваюмі. Працюємо зараз в районі, як на новому напрямку на Курському. Працюємо досить позитивно, є дуже позитивні результати. Працюємо різними комплексами, різними способами.
В принципі, для нас нічого не змінюється. Той самий Google Map, тільки може змінюватись рельєф. Відповідно, тут більш лісиста така місцевість, багато плюс-мінус подібних по формі лісів, і це, звісно, дуже ускладнює. Особливо, коли задавлюють борт, в тебе відео нема, через деякий час відео пробивається, і ти дивишся і купу, купу лісів. <laughs> Купу лісів, і серед них треба знайти саме той, там, де ти знаходишся. З часом все одно, там один польот, другий, третій, четвертий, ти вже плюс-мінус собі якісь орієнтири знаходиш, і, в принципі, все як завжди.
В Курській операції Б П Л А дуже сильно допомагає. Перш за все, це спостереження під'їзду підкріплень. Даже взяти, от скільки по новинам багато хто бачив, це розбиті колони. Вони завдяки ж, явно не завдяки супутниковим знімкам, тому що робота супутника займає певний час. А робота Б П Л А – це пряма трансляція в прямій видимості, прямий зв'язок з відповідними особами, які, відповідно, і наносять ураження по тим чи іншим колонам. На цій території наступати в той же, водночас і легше, і важче. Легше, тому що тут менше мінних полів, менше згороджень різного роду і більш прохідна територія. На нашій території вона максимально загороджена, максимально замінована, і там ну, пройти певну дистанцію – це дуже великий виклик. Вот. Тут же ж ускладнюється е, зв'язком, тобто є певні нюанси і незнанням місцевості. Так, в цілому в мене настрій дуже позитивний і, скажімо так, масштаби, сподіваюсь, будуть реалізовані по максимуму відносно того, що заплановано.
Коли ти наступаєш, а наступаєш на ворожій території, це значно приємніше. Я думаю, що дуже багато військовослужбовців наших побратимів з інших бригад, можливо, так тихенько, по-доброму заздрять нам, <laughs> що ми можемо ходити по ворожій землі, а не тільки свою виборювати. Порожні села, ну, таке, знаєте, як фільми про зомбі-апокаліпсис, от десь так само літаєш над селом, жодної живої душі нема. От просто порожні вулиці, машини не їздять, нічого не їздять, таке раз ніби всі встали і поїхали. <laughs> В один, в один момент просто.
Я сам особисто ніколи не був на території е, Рашки, так сказати. Во, і тут випала, скажімо так, така досить позитивна нагода. І ніколи не думав, що я саме таким чином попаду. Спершу Так, як то кажуть, залетіли в буквальному сенсі слова, а потім і самі пішкарусом, так би мовити, зайшли. Тому досить це позитивно, особливо зважаючи на те, як дивлячись по історії, що скільки було війн, з ким Росія воювала, і на неї ніхто у відповідь не наступав. А тут, виходить, ми така, здавалось би, маленька країна і напали на таку велику країну. Так поступово Україна дійсно показує свою міць, вона долає всі обмеження, всі старі стереотипи, що не можна на Росію нападати, бо це ж ядерна країна, десь, не дай Боже, там запустить ядерну ракету, там чи ще щось подібне, і всі дуже боялися. Але, як показує практика, не так страшний вовк, як його малюють.